Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення лоджії на металевому парапеті, який ми зовні обшивали профлистом. Бачимо, конструкцію вже встановили. Зверху встановлений закріплений козирьок. Профільна система для засклення була вибрана Rehau 60 з однокамерним пакетом. З вулиці бачимо металевий профлист. Під козирьок додатково встановили нащільник для додаткової жорсткості та відсутності продування. Із внутрішніх робіт було лише утеплення самого парапета, ми його називаємо, або поручня. Утеплення використовувалось пінопласт і обшивка просто ОСБ плитою. Ось в такому вигляді все продуваємо, щоб все було герметично. І в закінченому вигляді виглядає все ось таким чином. Продуто монтажною піною навколо конструкції. Козирьок прогерметизований спеціальним герметиком. І зсередини парапет закрили ОСБ плитою. Права секція в нас, тобто четверта, і сендвіч панелі. Там буде шафа. Показуємо з вулиці. Нащільники під козирьком, по бокам. Знизу ось так от обшили профлистом, встановили невеличкий відлив, на одне відкривання встановили москітну сітку. В такому вигляді було все замовлено і виконано саме на цій адресі. Внутрішні роботи виконує замовник самостійно.